Другий тур. Обстріл!
Я поранений.
Надаю допомогу. Ти мене чуєш? Без свідомості. Перевіряю голову. Чисто. Перевіряю шию. Чисто. Перевіряю грудну клітину. Чисто. Перевіряю руки. Чисто. Перевіряю таз. Чисто. Перевіряю ноги. Бачу поранення. Перевіряю стопи. Достаю турнікет. Ноги. Накладаю швидкий турнікет. Ставлю ногу на плече. Затягую якомога вище. Затягую якомога сильніше. Закручую закрутку. Ставлю фіксатор. Надягаю термострічку. Час. Час. Евакуюю. Санітар.
Знімаю медичні рукавички. Стерильні рукавички. Перевіряю, чи є свідомість. Ти мене чуєш? Боєць без свідомості. Бачу поранення на лівій нозі. Перевіряю, чи турнікет накладено міцно. Турнікет накладено міцно. Дублюю час.
Перевіряю прохідність дихальних шляхів. Чисто. Закидаю голову, перевіряю дихання, методом чую, бачу, відчуваю. Раз, два, три, чотири. Дихання в нормі. Перевіряю, накладаю пов'язку. Стерильну серветку на рану. Бінтую. Два фіксуючих обертах нижче. Наступний тур перекриваю наполовину. Повністю покриваємо рану. Знову два фіксуючих оберта. Фіксую бінт. Перевіряю інші сегменти тіла. Голова. Чисто. Шия. Чисто. Плечі. Чисті. Пахва. Чисті. Ключиці. Чисті. Грудна клітка. Чисто. На внутрішні кровотечі. Внутрішньої кровотечі нема. Тазова кістка в нормі. Руки. Чисто. Кисті. В нормі. Друга рука. Чисто. Кисті. В нормі. Пахви та стегна. В нормі. Ноги. Чисто. Друга нога. Чисто. Стопи. Чисті. Перевіряю спину. Чисто. Сідниці. Чисті. Ноги. Чисті. Голова та шия. Чисто. Перевіряю сідниці. В нормі. Вуха та ніс на якісь виділення. Чисто. Допомога. Надаю стабільне положення. Накладаємо термоковдру.
Стоп!